Я це роблю не як депутат, як людина просто, бо у нас вся країна в війні. Так що для мене це на першому плані. Війна – це на мене на сьогоднішній день на першому плані. Ну, інколи допомагаємо переселенцям, допомагаємо нашим військовим, хлопцям допомагаємо. Їздимо ми в різних напрямках, і в Донецькому, і в Запорізькому, і в Харківському буваємо, і в Херсонському напрямку. Ну, де можемо, да. Також займаюся ОСББ, допомагаємо нашим ОСББшникам по всій Україні, так само вони нам допомагають. Ну, допомагають нам різні люди, з усієї країни допомагають. Їздимо на Західну Україну, там так само дівчата є, вони борщі готують, супи готують різні, так що вони нам також допомагають. Ну, є люди, хто чим може, те допомагає. Коли я чую, що кажуть, що держава комусь щось винна, в моєму розумінні держава нікому нічого не винна, бо ми самі є держава. Так що, перш за все, я маю сказати, що я зробила, а не держава зробила. Так що моє таке розуміння, зроби сам, а тоді з когось щось питай.